Всім привіт! Ви на каналі Читуля. З вами Юля. І сьогодні ми прочитаємо книгу за день. Я щойно встала, зараз йдемо на прогулянку з песиком, а потім розпочнемо читати. Вгадайте, яка буде книга. За підказкою тут, тут і тут. Я думаю, ви знаєте. Отак я виглядаю на прогулянці. А отак мій песик. В нас дуже довгий повідець. Все, щоб він побігав, і це було безпечно. Нам сюди. Хто брудний? Хто брудний буде митися? <laughs> Подивіться на це. І я вже нафарбувалась під книжку. Ну що, ви здогадались? Це книга від Ганни Городецької «Господь не любить веганів». Я попросила цю книгу напряму в авторки, і вона погодилась дати її мені. Проте це не вплине на мою оцінку чи на мої враження. Тому я буду підключатись до вас через кожні 50 сторінок і розповідатиму, як мені. Я несподівано підключаюся з першої сторінки. Я хочу вам зачитати, тому що тут друга особа. Це дуже незвично, це дуже прикольно. Ну, розпочинається з другої особи. І тут хтось вмовляє нас не купувати цю книгу. Я вам процитую. Знаю, що ти читаєш, жабо. Псевдовідверту маячню, в якій щирості менше, ніж у святковому зверненні мера. Героїня невдаха. Бухає, депресує, побивається за колишнім, наче зруйновані стосунки найгірші, що трапляються в житті. Одразу думаєш, про мене написано, і гортаєш далі. Сподіваєшся знайти щось корисне, повчальне, пораду, що виведе на новий рівень? Ні. Закрий. Постав на полицю. Ти в книгарні, а не вдома. Тут нічого для тебе немає. Купи пропис. Отам, поруч з картонкою про тихий вечір на болоті. Якраз підійде. Краще не бери нічого. Нащо? Паскудні пилозбірники займають простір, захаращують дім, висмоктують енергію. Де ти зберігатимеш книжки? Місця й так мало. Зовсім немає.
Мені дуже сподобалось. Початок інтригує. Отже, я дочитала до 51-ї сторінки, там закінчується розділ, якраз дуже зручно. Що я хочу сказати? Ця книга написана вся, наскільки я зрозуміла, від другої особи. Тобто від когось, хто каже тобі ти. Він пішов і ти лишилась сама, наприклад. Про що розповідається? Тут розповідається про дівчину, яка прямує на вечерю до своєї сестри, яка хоче познайомити з новим хлопцем. Вона з ним вже живе, тож все серйозно, і от звана вечеря. І Після того, як дівчина приходить до сестри на вечерю, вона дізнається, що новий хлопець – це колишній цієї дівчини жаби, з яким вони нещодавно розійшлися. І до 51-ї сторінки, от до того, як я прочитала, вона думає про те, як би було, якби вони були разом. Досі. Згадує минулі часи, бажання купити квартиру разом, бажання завести дитину. Це все дуже важко сприймає ця дівчина. В неї є ментальні проблеми, тому що вона і у стосунках, скажімо так, втішала себе селфхармом, ріжучи собі ноги лезом. Тож, мені поки подобається, проте відчувається, що це досить важка історія. І, ще раз, дуже незвично читати від другої особи. Але незвично класно. Мені здається, що ця друга особа – це її думки. Те, як вона думає про себе. І, скажімо так, ця друга особа її ненавидить. Тобто, можливо, вона ненавидить сама себе. Отак от. В книзі 160 чимось сторінок. Я підключусь, коли буде десь 100 сторінок. І далі я буду розповідати тільки враження, бо книга заслуговує на те, щоб ви її прочитали. Принаймні поки що. Всім привіт! Я на 96-й сторінці. Це не сота, але вже близько. Просто тут прикольний момент, я захотіла підключитися. Тут про воду. І це прикольно, коли ти читаєш, українського автора, авторку. І тут, рекламна інтеграція, за яку не платили. Поляна Квасова, спонсор гарного самопочуття. Щодо книги.
Пройшло вже півдня, а я тільки на 96-й сторінці через перерви, які я робила. Скажімо так, дуже важко читати книгу, коли оповідач ненавидить головну героїню. Ну, тобто, можливо, це її думки, мені так здається, а можливо, це реально просто інший оповідач. Але це важко сприймати, тому що коли ти асоціюєш себе з головною героїнею, яка там збирає блокноти і не використовує їх. Хто ж так робить? Або якісь наївні речі, про які вона думає. А тут хтось втоптує її, каже, чому ти не народилась нормальною, ти дура, ти жалюгідна. Я не знаю, кому таке сподобається в плані ставлення до головної героїні. Тож, за сюжет все нормально, все ідеально. Мені подобається книга, але читати її досить важко. Через саме другу особу, через великі абзаци і через те, що досить мало діалогів. І не те, щоб це в мінус, просто це особливість книги. Якщо ви хочете почитати щось експериментальне для себе, то це підійде. Я не буду вам спойлерити, що відбувається, тому що це вже друга третина книги пройшла. І, скажімо так, це не весела книжка. Це книга про травмовану дівчину і сильно травмовану дівчину, яка намагається своїми методами загоювати рани. Я дуже вболіваю за головну героїню і дуже хочу побити оповідача. Прикольно, якщо це за задумом дійсно думки головної героїні. Якщо так, мені її дуже шкода. Ну і ще, я вже втомилася. Чесно, я думала, буду йти легше.
Але залишилось не так багато, тож я дочитаю і підключусь з враженнями від останньої частини, а загальні враження від книги я вже зніму завтра, тому що світло буде краще і тому що думки осядуть. Поки ось так. Що ти, пес? Що ти? Оді. Всім привіт! Я трошки в домашньому, але хочу швидше вам записати відгук і піти по справах. Вчора я дочитала книгу «Господь не любить веганів». І що я вам хочу сказати? Сюжет та зміст книги на 9 з 10 це точно. Але друга особа мені вже у другій половині книги читалася важкувато. Нагадую, що тут друга особа ненавидить головну героїню, тож <clears throat> читати образи було дуже важко. Також абзаци на дві сторінки трошки сповільнювали темп читання, хоч за стилем написання книга дуже насичена. Тут немає води, хоча дуже багато описів, проте вони, скажімо так, правильні, в правильному місці та розкривають більше те, що хотіла сказати авторка. Це все одно було важко читати. Тож, якщо ви полюбляєте короткі речення, чи короткі абзаци, діалоги та швидкий темп читання, це не для вас. Якщо вам нормально читати щось довге, щось розлоге, то ви можете спробувати. Мені ця книга більше сподобалась, аніж ні, хоч я їй поставлю десь 7 з 10. Ця книга достатньо депресивна, тут багато втрат, тут треба напружувати мізки, щоб розуміти, що відбувається. Я сподіваюся, що у головної героїні все буде гаразд.
Проте авторка цьому не підігрувала точно. Так і не зрозуміло, хто саме оповідач. Ну, для мене. Можливо, я знаю, а можливо, ні. В цій книзі точно не сказано, хто оповідач. Тільки на початку, що жабо, я сподіваюся, ти це прочитаєш. Тобто це написано. Можливо, таким чином авторка вписала себе як оповідача. Цього я не знаю. Щодо жаба, фея, тут розповідається, чому сестри називають одна одну. Я рада, що тут мало сторінок, тому що я змогла прочитати це за день і знати, що ти читаєш довгі абзаци, ти читаєш щось, що тяжко, важко читати, проте ти знаєш, що скоро книга закінчиться. Тобто не треба буде мучити себе ще. Мучити, я кажу, саме за стиль написання. Точніше, навіть не за стиль, а за структуру написання. Я рекомендую читати все це одним махом, тому що дуже важко буде повернутися до цієї книги знову. Бо події відбуваються достатньо швидко. Я навіть робила перерву вчора між першим та другим підключенням десь в півдоби, і мені було трошки важкувато згадувати, що там було, на чому ми зупинилися. Тому що події як лавина, як ком. Це просто дуже важко зупинити на якомусь моменті, хоч тут є маленькі розділи. Мені здається, що «Господь не любить веганів» – це та книга, в яку ви підете за чимось незвичним, як я це робила. Тобто, якщо ви хочете почитати щось, що точно вирізнятиметься з того, що ви читали до цього, це воно. Єдине, хочу зазначити і мінуси, які я для себе знайшла. Перше, це згадування російських виконавців в книзі. Навіщо? Ну, тобто, можливо, ця книга була написана до повномасштабного вторгнення. І якщо так, це багато чого пояснює. Ну, зараз я не думаю, що Ганна Городецька вставляла б виконавців з Рашки. Ще щодо мінусів, це саме зневажливий, ненависний тон, з яким оповідач розповідає все це. Якщо ви чутлива людина і будете асоціювати себе з головною героїнею, як я, то це може призвести до погіршення настрою або навіть просто поганих відчуттів щодо книги. Тому що, ну дійсно, коли ти читаєш і тебе втоптують в багнюку, це не приваблює повернутися у книжку ще. Або читати одним махом, або не читати. Як на мене. Скажіть, чи читали ви, як вам сподобалось? Тут позаду є коментар моєї дуже гарної знайомої, з якою я зустрічаюсь сьогодні. І мені цікаво, як їй і що тут вона не дописала. Хоча я погоджуюсь з її відгуком. Це Люда Дмитрук з каналу «Вишневий цвіт».
Для мене ця книжка спочатку була одразу таким шоком, тому що з перших сторінок вона починає дуже різко з тобою говорити. Ну, ми розуміємо, що говорить з собою героїня, але я це сприймала, що ця книжка спрямована до мене, і ніби я з собою сама говорю. І це та головна причина, через яку мені було некомфортно, але також та причина, через яку мені дуже сподобалася ця книжка, бо вона була такою собі не тільки терапією самої героїні, а й моєю самотерапією. Мені це дуже сподобалося, і мені сподобалося, якими метафорами авторка описує стан, який в нас є в жаби, так і в інших героїв, як вона розкидає ці всі символізми по книжці, теж я це оцінювала, і воно мені дуже подобалось.
Дякую.